Хто живе під охороною, Всевишнього, той під покровом, не. Каже він до Господа, ти пристановище і захистує Боже. Спасе тебе від світі отця і від пошести, плечима своїми, Він захистить тебе і під тінню крилю його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда. Його не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить людей, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти, духа зла півдні, паде біля тебе тисяча праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя. І Всевишнього ти обрав За оборонця собі. Отже, не прийде до тебе. Твоїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях Твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася. Василиска ти Наступатимеш і потопчеш лева і змія, Покаже Господь. За те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його. І захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю довгим життя. Dwi'n gobeithio ei fod